Усім привіт! Давайте розберемося, що таке найбільший спільний дільник, або скорочено Ен Ес Де. Це дуже корисна річ у математиці, яка допомагає спростити дроби та розв'язати деякі задачі. Найбільший спільний дільник двох чисел – це найбільше число, на яке діляться без остачі обидва числа. Аналогічно це працює для трьох та більше чисел. Наприклад, візьмемо числа дванадцять і вісімнадцять. Випишемо дільники числа дванадцять. Це є один, два, три, чотири, шість та дванадцять. Випишемо дільники числа вісімнадцять. один, два, три, шість, дев'ять та вісімнадцять. Як бачимо, у них є спільні дільники один, два, три та шість. Найбільшим з них є шістірка. Отже, найбільшим спільним дільником для чисел дванадцять та вісімнадцять буде шість. Розберемося, як знайти найбільший спільний дільник. Існує кілька способів, але найпоширеніший – метод розкладання на прості множники. Він складається з трьох кроків. Перший крок – це розкласти кожне число на прості множники. Другий крок – знайти спільні прості множники. Третій крок – перемножити ці прості множники. Візьмемо наші числа дванадцять і вісімнадцять. Розпочнімо з дванадцяти. Перший простий множник – це двійка. В результаті ділення отримаємо шість. Знову ж таки розкладаємо по двійці. Вийде трійка. Трійка – одиниця. вісімнадцять також починаємо ділити на два. Буде дев'ять. дев'ять вже ділиться на трійку, також трійка. І в результаті ми маємо такий розклад. Шукаємо пари спільних простих множників. Для першої двійки знайшлась пара. Для другої двійки вже пари немає. Переходимо до трійки. Для трійки є пара. Більше пар спільних простих множників ми не маємо. Пам'ятайте, що в парі може бути лише два числа. Тобто ні в якому випадку ми не можемо порівняти одну трійку з першого розкладання з двома трійками другого розкладання. Тепер нам необхідно виписати числа, які утворили пару. Тобто це у нас є двійка та трійка. Зауважте, ми не виписуємо всі числа з пари. Лишається лише перемножити. два на три вийде шість. Розкладемо наступні числа. тридцять шість беремо по два, отримаємо вісімнадцять. Знову ж таки два, отримаємо дев'ять. Трійка. І будемо мати дві двійки, дві трійки. сорок вісім беремо по два, буде двадцять чотири. Знову ж таки по два, дванадцять, два, шість, два, три, три і в одиницю отримали. Шукаємо пари. Для першої двійки є пара, для другої двійки є пара, для трійки є пара. Наступна трійка в нас вже лишається без пари. Виписуємо числа, які утворили пару. Це в нас є два перша, два друга та трійка.
Перемножаємо їх, в результаті отримаємо дванадцять. Отже, найбільшим спільним дільником для чисел тридцять шість та сорок вісім буде дванадцять. Розглянемо випадок для трьох чисел. Візьмемо дванадцять, вісімнадцять та тридцять. Я вже їх розклав. Залишається знайти спільні множники для всіх чисел. Двійка, двійка, двійка. Як бачите, двійка є у всіх трьох випадках, значить ми її будемо враховувати. Для наступної двійки у нас же не знайдеться жодного збігу. Для трійки у нас знайшлась тут трійка і тут трійка. Більше спільних множників для всіх трьох чисел ми не маємо. Отже, ми будемо виписувати лише два та три. В результаті отримаємо шість. Сподіваюся, ви краще зрозуміли цю тему і вона вам допоможе. Ен Ес Де використовують при скороченні дробів, чисел або виразів. Що ж, бажаю вам успіхів, а попрактикуватися ви зможете на нашому сайті за посиланням в описі.